Доброго дня. Зараз чергову маємо прогулянку з Розою верхом. І хотів би таку тему зачепити. Кінь — це все ж таки домашній улюбленець, чи це тварина, яка призначена для роботи. І подумавши, обдумавши всі, як то кажуть, за і проти історію взаємовідносин людини і коня, я роблю висновок, що, що кінь — це все ж таки тварина для роботи, помічник людини і ніяк не домашній улюбленець на кшталт котиків, собачок. Хоча котики, собачки, вони теж е, помічники і працюють, да? Собачки на охороні, котики ловлять мишей. Але е, різниця з конем велика. Тому е, хибним буде уявлення відноситись до коня як до котика чи собачку. Тобто ні габарити, ні склад інстинктів, вони не повторюються у коня порівняно з хижаками, котиками і собачками. Тому людині треба відноситись до коня все ж таки як для, як із, з боку розуміти, що це все ж таки тварина була приручена спокон віків для роботи, як помічник людини. Це зараз просто вже наш розвиток цивілізації, і він виріс до такого якби рівня, що коней замінили машини, а коні залишилися, але ж часто у вигляді домашніх улюбленців. І розуміння цього, воно е, дає тоді правильне відношення людини у вихованні коней. Тобто, да, їх можна пестити, їх можна чимось балувати, але е, треба е, розуміти, що от якщо Роза мене зараз везе, катає, то це вона катає мене не тому, що їй це так подобається, вона так хоче, а це тому, що Я їй поставив таке завдання, умовно кажучи, примусив це робити. Да? Можна примусити, змотивувати різними способами. Можна, можна якимось кнутом, а можна якимось е, пряником. Ну, я стараюсь пряником, але все ж таки все рівно це примушення до роботи. І тільки ось, е, хоча робота, вона теж, як ми всі знаємо, якщо вона улюблена, вона приносить задоволення. Тому тут тільки задача так організувати все, щоб воно приносило задоволення, але розуміти, що це робота, і до неї треба спонукати, мотивувати і так далі, це потрібно. Ось таку от я тему хотів сьогодні зачепити. Зараз ми пройдемося трошки і покажемо наші досягнення, як ми вже переходимо з кроку на рись, з рисі потім на галоп, і з галопу знову на рись, і знову на крок. У Рози вже це е, вдається. Вона така сама бистра кобила, як її мати Марта. Марта на галоп переводиться з одного тільки, з першої команди. Вона стрибає зразу стрибком, але може і повільно, якщо потрібно, повільно. Те саме я бачу такі задатки і у Рози. Тобто вона не є така повільна, яку треба там прину, при, прискорювати за допомогою якогось батіжка. Також я е, на нашому шляху використовую е, такі, пізніше от покажу, як ми розвернемося, поїдемо в ту сторону. Використовую такі поля, які просто е, взорані, і вони рихлі. Вони дуже гарно навантажують ноги коня і мишечну систему. І дуже гарні для занять, тобто фізичне навантаження класно виходить. Е, я теж там постараюсь включити камеру і показати, як працює на тій дистанції Роза. Я там рисю йду, не галопом, але бувало вона хоче там і на галоп пришвидшитись, щоб поскоріше той, ту ділянку проскочити. От зараз я, бачите, балакаю, а вона слухає. Вже ми в сторону додому повернули. Так що зараз приготуємось і покажемо, як ми йдемо от з кроку на рись і на галоп. Ось у нас так іде крок, рись. Так, у нас іде рись.
Так у нас іде галоп. Рись. Стоп. І завертаємо на участочок ораний. Не скачемо. Ловимо середній темп і йдемо під навантаженням середнім темпом. Не даємо сповільнюватись і не даємо прискорюватись. Як на тренажері. Стоп. Добре. Стоп. Я. Стоп. Працюємо. Гаття. І зупинка. І ми стали, бачите, на затримку. За одну секунду кінь в повній увазі на мене, вушки на мене. І ми зупинились. І я повторюю, саме головне в коня не набір швидкості і можливість їхати вперед, а саме головне в коня — це зупинка. Тобто кінь повинен, повинен хотіти зупинитися при першій команді. Дякую за увагу.